З 1 вересня жоден підприємець за день не зможе розрахуватися з іншим готівкою понад 10 тисяч гривень, а пересічний рівнянин – понад 150 тисяч гривень. Такі обмеження 6 червня задокументував Нацбанк. Документ отримав уже і підпис президента. Простіше кажучи, сенсу складати кошти вдома під матрацом, потім щось за них купувати більше немає. Купуючи те ж авто чи квартиру, вам доведеться перевести заощадження у національну валюту, покласти на рахунок у банк, а тоді перерахувати іншій людині. У Нацбанку кажуть, це детінізує економіку та пожвавить банківський сегмент. Про незручності для українців при цьому не говорять.
По-перше, це скорочення готівкового обороту. Це однозначно те, з чим ми на сьогоднішній день робимо. Друге, це, звичайно, активізація безготівкових розрахунків, воно випливає із першого результату. Активізація безготівкових розрахунків, звичайно, за собою вбачає і зразу розширення бази хорошої кредитної для банків, для економіки, що на сьогоднішній день потрібно.
Експерти теж вбачають позитив у таких змінах. Кажуть, цим шляхом давно пішла Європа, і з часом такі обмеження, як 150 тисяч гривень, можуть зменшити.
Воно все-таки більше буде позитивним, ніж негативним. НБУ просто повторює практику, європейську практику. В таких країнах, як Іспанія, Італія, той самий же Франція, таке обмеження діє в розмірі 1000 євро. І цей крок буде позитивним, тому що він в першу чергу спрямований на детінізацію економіки, і вже це дозволить збільшити банківські ресурси. І, звичайно, це буде додатковий важіль для кредитування економіки.
Рівнянин Мар'ян Порученко міркує, відтепер людям має стати спокійніше, адже тримати великі гроші вдома або десь ходити з ними небезпечно. А так, віддавши їх банку, він точно знатиме, куди пішли його гроші і де їх шукати. А вже відсотки за послуги фінустанови десь та знайдуться.
Але якщо і буде можливість, дай Бог, купити якусь автівку, то за ті самі кошти десь 150 тисяч гривень, то якусь тисячу гривень на відсотки банкові віддати, я зможу назбирати, я думаю. Не знаю, як вплине на Україну, на громадянин України, але думаю, що з таким масовим якимось таким бентеженням нічого не станеться, нічого не буде. На мою думку. Якщо назбираю 150 тисяч, то ту саму, ну боже, ну хай навіть 5 тисяч гривень, то я зможу назбирати і віддати банку. Хай буде так, я буду знати, що це спокійно, перерахував, знаю, де мої кошти, куди вони пішли і на який рахунок зарахувалися.
Експерти заспокоюють, у банківській сфері чимала конкуренція, тому захмарними відсотки за перерахунки не будуть. Кожен банкір зацікавлений у тому, аби гроші несли йому. Та й за офіційною статистикою 96% платежів, що проходять через систему Нацбанку, менші 50 тисяч гривень. Тому відчують на собі ці зміни хіба що дуже активні та заможні українці або ті, хто хоче приховати свої справи від податківців. Людмила Савонькіна, Андрій Дейнега, Юрій Кобів. Новини Рівного.